Доброго дня, з вами компанія corewin, мене звати Андрій. Тема сьогоднішнього відео – це оновлення системи захисту витоку інформації Endpoint Protector. Сьогодні ми з вами подивимось, які ж нові функціональні особливості з'явились в новій версії продукту. Цей продукт, нова версія його вірніше, була випущена буквально недавно, тому всіх існуючих клієнтів я запрошую оновитись і перевірити новий функціонал. Для тих же, хто ще не обрав собі DLP-систему або, можливо, не користується Endpoint Protector і думає, чи мігрувати на якусь іншу, якраз це відео дозволить вам зрозуміти, який новітній функціонал розробник додав найближчим часом. Для існуючих клієнтів коротко згадаємо, як оновитись. Ми переходимо в інформаційну панель в автоматичне оновлення. В автоматичному оновленні обираємо опцію «Перевірити зараз». У вас з'явиться в списку оновлень те, що потрібно оновити, ви його вибираєте та обираєте опцію «Застосувати це оновлення». Оновлення пройде, і ви зможете одразу користуватись новою консоллю, новими можливостями. Для того, якщо вам потрібно оновити агенти, вам потрібно перейти в налаштування «Конфігурація системи», оновити клієнтське програмне забезпечення. Обираєте тип операційної системи, наприклад, Windows. Обираємо «Встановити». І після цього, власне, переходимо на наступний та обираємо, які комп'ютери ми будемо оновлювати. Далі наступний. І система почне оновлювати, власне, програмне забезпечення клієнта на комп'ютер. На демо-стенді наразі ні один комп'ютер не підключений, тому для нас нічого не відбудеться. У вашому же середовищі агенти на комп'ютерах оновляться після того, як отримають команду. Давайте подивимось на функціонал. Перше, на що хочеться звернути увагу, це налаштування глобальні. І, власне, в цих глобальних налаштуваннях ми помітимо додаткове налаштування в знаходженні поза робочою мережею. Якщо включити цю опцію, тепер є можливість встановлювати додаткову кількість IP і DNS адресів серверу, який видає власне адреса. Тобто встановити декілька DNS серверів для робочої групи.
Наступне, на що хочеться звернути увагу в новій версії, це, власне, в налаштуваннях можливість відслідковувати файли. Відслідковування і тіньове копіювання. Нагадаємо, що це таке. Тіньове копіювання – це, власне, можливість скопіювати файл, який порушив політику, для того, щоб адміністратор в подальшому міг переглянути, який файл, власне, користувач намагався передати. Чи дійсно там є конфіденційна інформація, які деталі цього файлу, і була можливість скачати, передивитись або використати цей файл як доказ. Власне, відслідковування файлу записує в журнал подій інформацію про те, куди був переданий файл з конфіденційною інформацією, який була історія його руху з одного комп'ютера на інший, з одної папки до іншої. Тепер в новій версії ми можемо відслідковувати файл по хешу. Тобто ми відслідковуємо рух файлів не тільки по інших ознаках, але й по точному хеш файлу, щоб точно ідентифікувати, чи який файл здійснив цей рух. Ми можемо включити цю опцію для більш точного відслідковування файлу. Наступне, на що хочеться звернути увагу, це те, що в захисті на основі того, що є всередині файлу, з'явилась нова опція – глибоке дослідження пакетів. Тепер в цій опції є можливість налаштувати функціональність глибокого дослідження пакетів та встановити спеціальні порти та їх протоколи. Наприклад, є певні конкретні протоколи і порти, які використовуються шаблонно і стандартно. Тим не менш, ми можемо встановити якийсь специфічний порт. Наприклад, якщо в нас хтось ходить по протоколу HTTPS по 444 порту, а не по 443, як за вмовчуванням. Ми також можемо вивчати текст пакету, який передається. Тобто тепер для таких застосунків, як Teams, Skype, Slack і інші, то, як правило, чати, ви можете відслідковувати не тільки файли, які передаються, але й повідомлення, тобто контролювати і повідомлення, які відправляються в чатах. Наразі Endpoint Protector, за нашою інформацією, є єдиним DLP-системою, яка може надати цей функціонал без встановлення мережевого шлюзу, лише з використанням функціоналу агенту на кінцевій точці. Будь ласка, зверніть на цей функціонал увагу та протестуйте його при нагоді.
Додатково в цьому розділі ми також можемо надавати виключення для конкретних застосунків. Наприклад, для Outlook email застосунків ми можемо включити або виключити Deep Packet Inspection, дозволити ходити і відправляти трафік без сканування чи ні. Наприклад, наразі Microsoft Teams дозволений для роботи без сканування, але ми можемо увімкнути Deep Packet Inspection, глибоке дослідження пакетів на конкретно цьому застосунку. Як ви бачите, кількість цих застосунків доволі серйозна, і для більшості застосунків ви можете знайти в цьому списку і ефективно контролювати бізнес-процеси ваших співробітників. Додаткове налаштування, на яке хочеться звернути увагу, це налаштування контекстного дослідження. Для того, щоб знайти це меню, потрібно перейти в меню «Параметри системи» та «Контекстне знаходження». Звісно, спочатку нам треба його ввімкнути, як і в минулій версії. Тепер, коли ми даємо контекстне правило по першій і другій події, і ми всі знаємо, що вони не обмежуються лише двома, тобто ми можемо визначити дуже детальне правило через XML-правило, тим не менш, в віджиті і мастері налаштування контекстного знаходження тепер є можливість задати регулярний вираз, такий, який ми визначаємо в політиках чорних списків. Додатковий функціонал, на який хочеться звернути увагу, це функціонал буферу обміну. В політиці на основі того, що знаходиться всередині, ми можемо змінити тепер і додати додаткові параметри на буфер обміну комп'ютера. Тепер, якщо ми обираємо канал передачі буфер обміну, ми можемо визначити певні особливості. Наприклад, ми можемо включити блокування не тільки в буфер обміну, але з буферу обміну. І також ми можемо визначити, в які конкретно застосунки ми можемо заборонити виставляти. Тобто ми можемо дозволити працювати з буфером обміну для всіх інших застосунків, крім, приміром, блокноту, Microsoft Word, Microsoft Excel. Ну що ж, на цьому дякую. Нагадую, що якщо у вас є питання по Endpoint Protector, ви можете перейти на сайт розробника та на українську версію цього сайту для того, щоб отримати загальну інформацію та контакти, які допоможуть вам українською мовою з вашими проблемами відносно Endpoint Protector. Тут ви можете замовити демонстрацію та звернутися за контактами нижче. Всім дякую, залишаємось на зв'язку, будьте здорові!